Друзі, привіт! Я сьогодні планую поділитися з вами дуже дієвими техніками, які допоможуть вам краще усвідомити, про що ви думаєте. Ми поговоримо про ваші думки і про те, як вони впливають на вас. Трішки хвилююсь, бо я сьогодні сама. Але перед тим, як дивитися далі, не забудьте підписатися на наш канал з Андрієм. Отже, поїхали. Багато моїх клієнтів і взагалі людей, аналізуючи свій психологічний стан, розуміють, що на те, як ми себе почуваємо зараз, впливають не тільки наші емоції чи наш емоційний інтелект, а і ще й наші думки, наша раціо, наш мозок і те, що ми думаємо, власне, кожен день. І часто ці думки можуть бути негативними або е, якось нас ображати із середини, або е, нівелювати наш шлях, який ми пройшли, або обесцінювати те, що ми робимо. І позбавитися від таких думок дуже складно, тому що ну, вони є частиною нас і вони якось виникли в процесі того, як ми з вами формувалися. Але е, психологія <laughs> придумала декілька е, технік, і насправді їх дуже багато є. Я сьогодні вам озвучу кілька, які ви зможете обрати для себе, які можна використовувати для того, щоб взагалі спостерігати, куди ваші думки вас заводять, і чи завжди ваші думки – це є ви, ну, чи завжди це дорівнює ваша особистість. Тому що дехто з вас може помічати, що ваші думки мають не ваш голос, а мають голос якихось людей, які колись вас критикували, або які колись у вас не вірили, або які вас обесцінювали і так далі. І насправді я говорю про це в такому більш негативному контексті, тому що рідко, коли людині потрібна допомога, якщо е, її мозок її підтримує, е, хвалить, возвеличує і так далі. З такими запитами дуже рідко люди звертаються за допомогою, е, частіше звертаються, коли їм дискомфортно від того, що вони думають. Е, так от, існують техніки, коли ми можемо розщепитися своїми думками, тобто ми і наші думки – це щось окреме. І ми можемо бути спостерігачами за тим, що ми думаємо. Одна із найпопулярніших технік – це дати своєму мозку, своєму мозку якусь назву, ну, якось його назвати. Наприклад, мій надокучливий друг, чи, <laughs> наприклад, Моя надокучлива бабуся в моїй голові, або там, ну, ще якісь фразочки чи найменування, які вам близькі, або які вам відразу відгукуються. І таким чином, коли ви щось думаєте, ви можете звертатися до цієї фрази і відповідати собі: о, мій надокучливий друг сказав мені, що в мене не вийде. І спостерігати за тим, що відбувається з вами далі всередині. Тому що коли це так звучить, це вже відокремлює вашу думку від ваших починань. І таким чином іноді здається, що це, ну, не ви насправді про себе так вважаєте, а хтось третій, ну, якась особа, яка не є вами. Тому можна користуватися цією технікою, коли <clears throat> вам дуже складно щось вдається, або коли ваші думки зупиняють якісь ваші спроби. Далі я звернуся до своєї шпаргалки, бо я тут занотувала для себе кілька найдієвіших і буду іноді дивитися в телефон. Ем, Наступна техніка, яку ви можете використовувати, це відповідь на вашу думку, там, де, наприклад, ви щось подумали, а далі можете свідомо на неї відповідати. Ну, наприклад, я хочу чимось зайнятися, почати вести канал на Ютубі, а мені говорить мій мозок, ну, в тебе навряд чи вийде, або ти не фотогенічна, або твоя зовнішність не для Ютубу. І я можу, наприклад, відповісти щось цій думці. Я можу сказати дякую, дякую, що ти це помітив, але я все одно спробую. Або сказати, ну, мені байдуже, що ти про це думаєш, обезцінити, наприклад, цю думку. Або будь-які інші думки, які вам приходять в голову. Ну, наприклад, можна сказати окей, добре, погодитися просто з цим і не перетворювати це в фігуру, яка вас зупиняє. Ну, перетворити в такий мисленнєвий діалог. Наприклад, повернутися до того, що ви можете сказати, добре, мозг, мій мозок, ти правий, і є вірогідність, що в мене не вийде, але я, наприклад, планую спробувати. І можу одночасно пробувати і сумніватися в цьому. Це взагалі є нормою поведінки, да? Сумнів, коли ви щось робите. Тому що саме сумнів дає вам можливість робити це краще, переглядати, по-різному до цього ставитись, бути критичним до себе. Тому сумнів не варто проганяти зовсім. Важливо з ним побудувати якусь свою комунікацію. Наступний спосіб, який ви можете використовувати, називається безкінечний аналіз, там, де ви починаєте задавати запитання своєму мозку. Він каже, в тебе не вийде. І ви в нього запитуєте, добре, а чому ти так думаєш? І мозок вам відповідає, ну, бо ти не фотогенічна, твоя зовнішність не підходить для Ютубу. І далі я можу запитати, а чому? Чому ти так думаєш? Або і що? Да? І що це означає? Ну, в тебе буде менше переглядів. І що?
Ну, тобі доведеться довше працювати, щоб переглядів було більше. І що? Ну, і ви запитуєте, запитуєте далі до того моменту, коли ваша думка не зайде в якийсь тупік. Ну, тому що насправді там може не бути відповіді в якийсь момент, або, наприклад, вас цей варіант влаштовує, і ви можете в цьому діалозі це зрозуміти. Ну, так, це буде довше, це буде не е, класно, або не з першого разу вийде, але мене влаштовує такий шлях. Ну, він цілком для мене прийнятний. Е, наступна техніка. Встигайте записувати або ставте відео на паузу, якщо вам складно встигати за моїм темпом. Е, наступна техніка – це дистанціювання, ну, тобто в якійсь мірі відділитися від того, про що ви думаєте. І, е, наприклад, як це відбувається? Коли ви подумали про щось, да, в мене не вийде, ну, я привожу приклад один і той самий, як з ним можна працювати, щоб було зрозуміліше. У мене не вийде, але ви можете в себе собі потім після цього сказати, ну от, я помітив, що в мене є така думка, що в мене не вийде, а чи, але чи є в мене паралельно ще якісь думки? Ну, наприклад, думка в мене вийде, або в мене може вийти на п'ятдесят відсотків, або мені потрібна чиясь підтримка, що в мене вийшло. І всі ці думки можуть існувати паралельно одна з одною, і ви можете вибрати, на яку ви можете опиратися. А наступна техніка – техніка хмарок чи техніка титрів, її можна по-різному назвати, але це така трошки медита- медитативна процедура, коли вам треба уявити, що ваші думки – це щось, що пролітає повз вас, як хмари, як титри, як... <coughs> перепрошую, як щось, що ви не можете контролювати. Ну, от, наприклад, ви е, дистанціюєтесь від неї і спостерігаєте. От в мене є думка, що в мене не вийде, потім в мене є думка, що е, я недостатньо хороший для цього діла, що в мене є там синдром самозванця, синдром меншовартості і так далі. І накопичення цих думок можуть приводити вас до якогось раціонального е, виводу, да? Там, де ви помітите, що ви, наприклад, дуже багато себе критикуєте і жодної думки підтримуючої у вас немає. І тоді варто задуматись, а чому так влаштоване ваше життя і ваш мозок, що в ньому в основному існують думки негативні щодо того, що ви робите, чому вони, ваша голова наповнена тільки зупинками, тим, що вас зупиняє, і немає жодної думки, яка може бути для вас більш підтримуючою чи лояльною до вас і так далі.
А наступне, про що я скажу, це повтор. Техніка підходить не всім, але ви можете теж спробувати повторювати думку, яка вам заважає, дуже швидко, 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 багато разів, і подивитися, в що вона перетвориться. Ну, от знаєте, дуже схоже на, на гру, яку ми грали в дитинстві, да, якщо повторювати постійно банка, слово банка, то там ми починаємо чути слово кабан і навпаки. Ну, і якщо повторювати постійно одну ту саму думку, за нею можна почути щось зовсім інше. Спробуйте, можливо, у вас з'явиться якийсь інсайт. Так само дуже прикольна техніка, мені подобається, коли ми зупиняємо себе об щось, ми доводимо, наприклад, до абсурду іншу, інший вид поведінки. Наприклад, спробуйте просто мити посуд, підходити до миття посуду і казати собі, ну, в мене не вийде, ця справа дуже небезпечна. І це місце, де стає трошки абсурдно і смішно, тому що я мию посуд кожного дня, в мене, в принципі, виходить, то чому тоді я не можу там відкрити свій бізнес, почати ремонт, завести дітей і так далі. Чому в мене це не вийде, якщо в мене виходить мити посуду? Ну, наприклад, те, те місце, в якому я можу прийти до таких е, е, умовиводів. Е, Так, е, можна ще думати різними смішними голосами або проспівувати свої думки і е, е, думати навпаки. Ну, наприклад, е, наділяти якесь просте, просту дію небезпечними ознаками, а якусь складну дію легкими ознаками. Ну, наприклад, е, знаєте, приказка, <clears throat> яку мені колись повторювала бабуся, не святі горшки ліплять, да? Ну, типу, ліплення горшків, горшків займаються звичайні люди, і в цьому нема нічого страшного. Так само, як і миттям посуду займаємося ми кожного дня, і в цьому нема нічого страшного. Але паралельно є якісь більш складніші речі, які чомусь для нас виглядають складно. Частіше за все, це інтроект або місце, яке ми не пробували раніше робити. А, власне, тут поки що зупинюся, бо багато вже всього озвучила. Техніки є іще, якщо ви захочете, їх можна пошукати в різній літературі. І те, що я би тут додала, що думки, вони часто формують наш світогляд і формують нашу здатність чи нездатність до якихось дій. Але думки – це ніколи не означає ми, це лише частина нас, це раціо, ну, це наша голова, якщо поділити людину на частини, це те, що знаходиться ось тут. А, а крім голови, у нас ще є тіло, серце, душа, ну і ще якісь органи, якими ми можемо відчувати якісь імпульси.
Ті ж самі емоції, да, які можуть давати нам віру в те, що в нас вийде, ну, якесь збудження, яке я можу переживати. І тоді зупинятися об думку – це дуже нераціонально, і не опиратися при цьому на тілесні відчуття чи відчуття нашої сензитивної нервової системи. І е, дуже цікаво саме те, що вибирати ми можемо саме думки. І живучи отак от просто в світі, ми не можемо вибирати емоції. Ну, тобто я не можу вибрати, злитись мені зараз чи радіти. Частіше за все емоція приходить сама по собі. І дуже класно, якщо ми вміємо хоча б її розпізнавати. А вибирати її неможливо. Але думку вибрати можна, і можна її змінювати, якщо вона нам не подобається. Це процес такий трудоємкий, і він потребує енергетичних затрат, він потребує рефлексії, він потребує, можливо, ведення якогось щоденника, він потребує постійної зупинки, паузи, там, де ми, наприклад, звикли приймати рішення якось реактивно, не обдумуючи його, або відразу думати, та ні, ну я там не піду, не піду з цією компанією гуляти. І дуже корисно буде, якщо ви просто почнете робити паузу і задавати собі запитання, чому, яка в мене думка там перша виникає, що мене зупиняє, куди я взагалі рухаюсь, для чого мені це потрібно. І така пауза – це те місце, де ви можете й помістити одну із технік. Ну, наприклад, якщо ви відловили свою думку першу, яка вас зупинила, попробуйте з нею попрацювати і подивіться, до чого вона вас приведе. Сподіваюсь, що було зрозуміло і цікаво, і сподіваюся, що щось ви попробуєте реалізувати в своєму житті. Діліться цим відео або техніками з тими, кому це може бути цікаво або потрібно. І до нових зустрічей!